Ви знали, що одна й та сама гра для PSP може мати кілька різних видань? Давайте розберемося. Першим виданням було це Original Release. Це перше стандартне видання гри для PSP, має чорну рамку без надпису Essential чи Platinum, і вона ціниться колекціонерами. Наступне це було Platinum Edition, це бюджетне перевидання від Sony, яке випускали після того, як гра продалась певною кількістю копій 400-500 тисяч. Останнє видання було це psp Essential. Це пізнє бюджетне перевидання від Sony, має яскравий помаранчевий дизайн із білою рамкою. Були, звичайно, інші видання, ось, наприклад, американський аналог Platinum версії Greatest Hits, в Японії був це The Best Hits, були лімітовані колекційні видання. У мене є оригінальне видання Need for Speed в колекції, і воно мені дуже до вподоби. Але те, як гармонійно виглядає Essential видання в мене на поличці, мені до вподоби більше. І я вирішив для себе колекціонувати саме це видання. Ну а кому яке подобається більше, напишіть в коментарях.